Настав час музичної скриньки, і я вітаю вас, шановні глядачі, в цей зимовий час. З вами Катерина Філіпчук. Якось Дмитро Шостакович сказав: «Любіть і вивчайте велике мистецтво музики. Воно відкриє вам цілий світ високих почуттів, пристрастей, думок. Воно зробить вас духовно багатшими. Ви знайдете в собі нові, невідомі вам раніше сили, побачите життя в інших тонах і фарбах. Просто треба слухати серцем».
Боже, до Тебе кличу я, прагну почути голос Твій, бо в Тобі правда майбуття і щастя для мого життя. Спасіння Він дає тобі, його прийми, ти назавжди, серце відкрий, і в ньому Дух Святий Царство Небесне збудує. Клич до Ісуса, друже мій, завжди на нього погляд май, Він тебе своїм сином зробить, славою Він осінить. Спасіння Він дає тобі, його прийми, ти назавжди, серце відкрий, і в ньому Дух Святий Царство Небесне збудує. Спасіння Він дає тобі, його прийми, ти назавжди, серце відкрий, і в ньому Дух Святий Царство Небесне збудує. Серце відкрий, і в ньому Дух Святий Царство Небесне збудує. Царство Небесне збудує.
О, благодать, спасен тобой я из пучины бед, был мертв и чудом стал живой, был слеп и вижу свет. Це початок псалма відомого проповідника вісімнадцятого сторіччя Джона Ньютона. Його біографія, мов пригодницький фільм. Ще маленьким хлопчиком на колінах матері він запам'ятовував біблійні уривки і гімни. На жаль, та ідилія тривала недовго. Неньки не стало, коли Джонові було сім років. Далі школа, інтернат і морські плавання, безтурботне життя і гріх. Коли молодика примусово записали в британський військовий флот, він утік. Дезертира спіймали і нещадно віддубасили. Тоді матрос ледве не наклав на себе руки. Якось уночі тисяча сімсот сорок восьмого року двадцятитрирічного Джона розбудив потужний шторм. Стихія вдарила раптово, і команда корабля не була до неї готова. Дивлячись смерті в очі, молодик у великому страху покликав Господа. А згодом написав: «Той день, десяте березня, я ніколи не забуду, то була мить мого порятунку з води». Так почалося духовне зростання Джона. Зрештою, він стане одним із найвпливовіших проповідників у британській історії, затятим ворогом рабства і автором двохсот п'ятдесяти гімнів, один із найпопулярніших на планеті «О благодать, спасен тобой».
Как дивна благодать Твоя. Спаситель мой Христос, я погибал во мраке зла, но ты мне свет принес. Коснулось сердца благодать, когда поверил я в Христа, что может грешника спасти. Господь, любовь Твоя. Аллилуйя, аллилуйя, аминь.
Свою найбільшу проблему він перетворив на користь. Завдяки цьому не раз перемагав у гіт-парадах багатьох країн, випустив п'ятнадцять золотих і вісімнадцять платинових дисків, заважив слави аж у п'ятдесят два. Скетмен Джон, Джон Пол Ларкін, відомий джазовий музикант, народився тисяча дев'ятсот сорок другого року в Каліфорнії в Сполучених Штатах Америки. А його проблема – заїкання. У дванадцять років хлопцеві подарували фортепіано, і якось він сказав про нього так: «Гра на піаніно дала мені можливість говорити». У тисяча дев'ятсот сімдесятих роках Ларкін став професійним джазовим виконавцем та заразом почав уживати алкоголь і наркотики. Коли ж друг музикант Джо Фарел, що також перелюбився до зілля, помер від раку кісток, Джон вирішив подолати свою залежність. Його агент запропонував, крім виконання музики, ще й співати. Ларкін поставився до цього скептично, бо слухачі б зрозуміли, що він заїкається. Тоді дружина Джуді порадила сказати про це просто в музиці. Виконавець записав свій перший сингл «Скетмен».
Почав виступати під псевдонімом Скетмен Джон, щоб додати оптимізму всім, хто має такі вади. І вже тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року продали шість мільйонів дисків. Другий альбом Everybody Jam вийшов тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого. У Японії він став таким популярним, що в тамтешніх крамницях почали продавати його іграшкові варіанти. А під час роботи над третім збірником Take Your Time Джон захворів на рак легенів. Сьогодні ніхто не може сказати, що спричинило трагедію, та важливе інше – музикант залишався оптимістом. В останні хвилини життя він сказав: «Усе, що завгодно Богові, добре для мене, я пізнав красу». Гадаю, якби співак славив Бога своїм життям, воно б склалося б інакше.
Господь мой Спаситель и Бог, к Тебе я с хвалой прихожу и счастьем Тебя воспевать я больше всего дорожу. Имя Христа я славлю, Он мне спасение принес, и счастье, и радость нашла я с Ним, и славу за это пою, славу Богу несу. Я в сердце Христа приняла того, кто меня возлюбил, кто ради меня на кресте спасения подвиг совершил. Имя Христа я славлю, Он мне спасение принес, и счастье, и радость нашла я с Ним, и славу за это пою, славу Богу несу.
Господь мой Спаситель и Бог, к Тебе я с хвалой прихожу и счастьем Тебя воспевать я больше всего дорожу. Имя Христа я славлю, Он мне спасение принес, и счастье, и радость нашла я с Ним, и славу за это пою, славу Богу несу. Имя Христа я славлю, Он мне спасение принес, и счастье, и радость нашла я с Ним, и славу за это пою, славу Богу несу.
Шановні глядачі, дзвоніть нам і пишіть. Знаю, ви бажаєте спілкуватися і маєте що запропонувати, бо нам усім потрібен Бог.
Каждый день в глазах людей вижу пустоту их дней. Неизвестность лишь их ждет и заботы гнет.
Боль и страх у них в сердцах, громкий смех сквозь стоны. Кто бы увидеть душу мог, Иисус лишь Он. Людям нужен Бог, людям нужен Бог. Если в жизни смысла нет, Иисус путь в свет.
Людям нужен Бог, людям нужен Бог. Пусть все к Нему придут, людям нужен Бог. Этот мир наполнен злом, мы должны стать светом в нем, чтобы все могли вернуть истину и путь. В сердце радость и любовь засияет вновь. Мы должны всем рассказать, людям нужен Бог, людям нужен Бог, людям нужен Бог. Если в жизни смысла нет, Иисус путь свет. Людям нужен Бог, людям нужен Бог. Пусть все к Нему придут, людям нужен Бог. Людям нужен Бог, людям нужен Бог. Если в жизни смысла нет, Иисус путь свет. Людям нужен Бог, людям нужен Бог. Пусть все к Нему придут, людям нужен Бог. Людям нужен Бог.
Цікаво, як інколи виникають християнські гімни. Приміром, один із моїх найулюбленіших «Твердо я вірю». Авторкою його слів була тітка Фанні або Фанні Кросбі, дивовижна, сліпа, майже з дня народження християнська поетеса. Скільки душ покаялися і повірили Ісусові завдяки її віршам. Так ось однією з близьких подруг пані Кросбі була пані Кнап, дружина директора одного з найбільших страхових агентств. Якось під час відвідин приятельки композиторка-аматорка запропонувала господині послухати мелодію, яку сама створила. Сліпа поетеса на ті звуки відповіла: «Твердо я вірю в те, що Ісус є мій Спаситель, ним веселюсь. Вічність на небі тим Він дає, хто Божу ласку тут визнає». Згодом цей метод складання тексту на написану музику став звичним для поетеси, що написала загалом сім тисяч віршів. Нині відповідальний за музичну частину баптистських євангельських кампаній Кріф Берос пригадує, що їхній хор почав виконувати пісню тітки Фанні вже тисяча дев'ятсот сорок восьмого року. Процитую. Дехто критикує псалом, каже, що він занадто егоцентричний, особистий за змістом, та прийняття Христа і є суто особистим питанням. А на надгробному камені авторки написано: «Тітка Фанні, вона зробила, що могла». Це сказав Ісус у Віфанії, коли Марія помазала його дорогим нардовим миром. Що ж, гадаю, аромат римованого слова тітки Фанні не менш сильний.
Дорогі глядачі, на жаль, час швидко плине, і я прощаюся з вами. І разом із Романом Фелинським бажаю вам піднесеного настрою. До зустрічі за тиждень.